Та яке пиво з друзями? Я краще з тобою фільм подивлюсь. Усім привіт! Це Супертопи на каналі ЧемпКлаб, і сьогодні я вам розповім про топ найрозкішніших весіль у світі. Пігнали! Третє місце, і це десять мільйонів доларів. Саме в таку кругленьку суму вписалися легенда ен бі ей Майкл Джордан та модель Івет Прієто. Це вже другий шлюб спортсмена, і цього разу він гуляв на широку ногу в прямому сенсі цього слова. Церемонія на Палм-Біч. п'ятсот гостей, розкішний банкет і гроші на вітер. Ой, точніше, розкішний салют. До речі, замість подарунків молодята попросили гостей пожертвувати гроші на благодійність. Почесне срібло наколядувало собі подружжя Кім Кардашьян та Каньє Вест. Їхній корабель кохання у море під назвою «Життя» поплив за дванадцять мільйонів доларів. Наряд від Живанши, музичний супровід від Лани Дель Рей та Андріано Бочелі. Усе потопало у розкішних живих квітах та притворних усмішках гостей. І все це в стінах замку Флоренції. М-м-м. Найдорожче обійшлася підготовка до весілля. Репетирували навіть вечерю. Я серйозно. Як можна репетирувати вечерю? Це типу, вам винесли спочатку гаряче, ви його з'їли, потім виплюнули назад у тарілки, бо це ж репетиція. Чи як? Перше місце. І це весілля за тридцять чотири мільйони доларів. Так могли гуляти лише королі. А власне вони й гуляли. Принц Вільям та Кейт Міддлтон. Це, між іншим, станом на сьогодні було і є найдорожчим, а відповідно найрозкішнішим весіллям століття. Щоправда, скучне. Ні тобі сердючки, ні вкраденої нареченої, навіть дядя Коля зі сторони принца нікому пику не набив. Це був рейтинг топ найрозкішніших весіль у світі. А я на правах щасливої розлученої жінки бажаю вам більш мудро інвестувати свої кошти. І, звісно, ставте вподобайки цьому відео, підписуйтесь на канал і всі діла. Пока!